Шановні колеги, в нашій залі присутній помічник депутата Надії Савченко. Дамо слово? Прошу вас, будь ласка.
Уважаемый мэр Штефан Владислав Олександрович, помічник народного депутата Надії Вікторівни Савченко. Ні, дуже, дуже поганий, дуже поганий і для розуміння, саме я став тією людиною, який поклав, мабуть, початок кінця цьому, як ви кажете, дуже доброму міському голові. Ну, подивимось, як воно там буде. Тобто,
Якої ради, від якої партії ви були в Жовтневій раді?
доповідаю, у 2010 році я балотувався по мажоритарній системі від Партії регіонів.
Дякую.
Я хочу вас проінформувати, що та людина, яка сьогодні була в нас на нашій сесії, це помічник Надії Савченко. Він учасник бойових дій. Я називаю не АТО, а бойових дій. 6 поранень отримав в область кишківника і зараз готується до операції.
Не обійшлося без драматургії. Ідейний натхненник мешканців сесійного залу та наметового містечка Владислав Штефан пообіцяв записатися у ряди добровольців, якщо це зробить присутній на той час у фоє перший заступник міського голови Олександр Фіщенко.
Завтра запланировал ряд мероприятий. Ну, я могу завтра с утра, я мэру доложу сейчас. Ну, со скольких начинать?
С 9 утра.
Хорошо, я на 9 приеду.
Олександр Фіщенко припинив цей фарс, записавшись добровольцем і отримавши на завтрашній день повістку. У Владислава Штефана далі слів діло не пішло.
Владислав, вы же обещали записаться.
Обязательно.
Конечно, мы сейчас с депутатами поработаем.
Только после депутатов. Только с депутатов.
Я еще раз говорю, я еще раз говорю, я официально говорю, что наравне с депутатами я
После депутатов. После поименного. Перелік депутатів,
Это ваша гражданская позиция.
готов идти.
які проголосували за і ми только
Еще раз, вы меня слышите или нет? Я наравне с
Я не слышу.
после них.
Послушайте, наравне
Я
После них.
с депутатами, да, наравне с
не слышу.
После них.
депутатами я готов, официально я подтверждаю, что наравне с депутатами
После них. Рудана, да.
Пожалуйста.
написать заявление и пойти в добровольческий батальон.
Это.